Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at
З своїм найкращим збором в останніх поєдинках вдається вигравати колективу SLAVSANT наразі на зарі, які приїздять на матчі, можна дійсно зробити такий собі, так би мовити, попередній висновок, що сезон дограється, але продовжимо після цього моменту, адже Friends Team виходить у лідери на хвилині третій. Микола Івановський замикає прострільну передачу від партнера один нуль на користь колективу номінальних господарів. Проте ж про них теж ми неодмінно згадаємо. Зараз же виголос завершуємо. Тож, зокрема, минулого ігрового тижня із малим збором, але, як здається, вже відзначали ми проміжне місце по тридцять залікових пунктів, але минулого туру підопічні Олександра Кульши зазнали невдачі. Тут гол від джей сі SLAVSANT, друзі. П'ята хвилина і номінальні гості відзначаються перед номером двадцять другим. Аксьонов розіграє штрафний. Назаров. Науменко. Назаров і два один стає рахунок. Хвилина сьома. Френди Барбари два один. Андрій Назаров відправляє м'яча у сітку. Другий гол від Friends Team. Тож у разі успіху сьогодні Френди. Ванкевич, можливо, Барбари вибігатимуть. Ігор Ванкевич. Перед ним Науменко. Ванкевичу удар по воротах на Сергія Чебаряк. Чебаряк до штрафної зони. Івановський. Чебаряк з лівої. Барберів. Ривок від Бедя. Вихід до Овдієнка успішний. За межі штрафної площі. Яблонько вийшов Попов. Яблонько відіграє голкіпера. І на табло оформлює три один на користь Friends Team.
Яблонько. Свою атаку продовжує Івановський. Бровко. Бровко на Івановського. Івановський повз кіпера. Назаров. Чепурнюк на Аксьонова. Кіпер Авдієнко. Віддав на Чепурнюка. Сергій праворуч. Андрій Науменко. Чепурнюк. А Андрій Науменко. Б'є Чепурнюк. Поцілує м'яч у Бедя. Голкіпер Віктор Попов. Назаров. Назаров. М'яч опиняється у сітці воріт Віктора Попова. Назаров пробиває. чотири один стане рахунок на користь Friends Team. Хвилина сімнадцята. чотири один на табло. Барбари взяли тайм-аут. Знайшов на протилежній бровці Науменка. Чепурнюк. Аксьонов. Аксьонов з лівої. Рикошет. Аксьонов пробиває. Ручко. Голкіпер Попов запускає на Ванкевича. Сукачов з м'ячем зустрівся. Так, друзі, друга двадцята хвилинка розпочалася. Записали до своїх активів. Зараз Ванкевич, сьомий номер Славсанта, вирізає на дальню стійку. Забирає м'яча Тарас Палій у Дмитра. Бедя пропускає далі на Ванкевича. Яблонько повертає Френдама Дмитро Бровко, одержавши м'яча від сорок четвертого номера, відправляє того у ворота. І Дмитро Бровко оформив на табло п'ять один. Явно поспішати Тараса Полія, але першим дотиком Полії пас був невдалим. Беді з центральної зони б'є. Фіксує. Розіграли френди на двох. Бровко з Аксьоновим. Дмитро Бровко вразив ворота номінальних гостей. І на табло вже шість один рахунок. Мені здається, друзі, настрій Дмитра Бровка в ході останніх ігрових тижнів.
В стійку! Минулій атаці у Барберів, втім, Овдієнка не переграти було. Кутовий номінальних гостей. Валерій Сукачов низом забирає Овдієнко, ліворуч Павло. Переведення від Аксьонова. Науменко. Аксьонов і під поперечину. М'яч летить. Забиває у нас Аксьонова. Знімати треба було Бровка. Чесне слово, друзі. Всьоме відзначаються френди. У найвищому дивізіоні більше голів має тільки Сергій Гибало зі стану Фокуса. двадцять один м'яч. У Бровка вісімнадцять, далі третій у нас Василь Чекіт із Фенікса. Е, зараз Дмитро Бровко першим дотиком відправляє у ворота вісім один. І уже свій дев'ятнадцятий гол у цьому сезоні забив Дмитро Бровко. Партнер, звичайно, ще Бровко. Симоненко. Бровко. Удар від Бровка. Реагує Віктор Попов. Бровко. Яблонько. тридцять п'ята хвилина. Триває, б'є Євген Яблонько. Справляє. Бровко. Ще з правої. Влучив м'яч опонента і той суперник підхоплював. Валерій Сукачов, Тарас Палій. Палій прокидає повз Симоненка. Палій на дальню і її замикає Ігор Ванкевич. Барбери проводять своє друге взяття воріт. тридцять шоста хвилина. Ігор Ванкевич забиває другий гол Джей Сі Славсант у цій зустрічі. Сьонов повертає вісімці номер двадцять другий. Ліворуч Андрій Науменко. Сергій Чепурнюк на Андрія Назарова. Вийшов голкіпер. Назаров. М'яч летить у ворота. Андрій Назаров свій черговий гол у цій зустрічі проводить конкретно третій м'яч. Забиває Андрій Назаров у ворота Славсанта. Хвилина тридцять сьома. Ще маніжку одягнув Дмитро Бровко і Віктор Попов його вкидання на Ванкевича, якого випередив Андрій Назаров. Сьонов не переграє. Міняє Павла Овдієнка Дмитро Бровко. Науменко. Назаров. Бровко забиває. Бровко. Покер від Бровка. Рахунок десять два.
І таким чином уже на мінімальну відстань наблизився до лідера бомбардирського заліку Сергія Гибала Дмитро Бровко. Того й бажають Дмитру Бровку.